Любі друзі, сьогодні хочу показати, які страви я готую, коли зустрічаю гостей. Це ось такі прості бутерброди. Вони складаються з багета із кунжутом, майонез з чесничком і відварене яйце. Також гріночки, сухарики, червона риба і масло. Ну, також в мене юшка, в нас без цього блюда ніяк. На каналі в мене є, хто хоче, цікавиться, дуже смачна страва, вона їсться із бутербродами. Також у мене сьогодні копчене куряче філе, салат з капусти з огірочком. Також у мене оселедець в олії. Також скумбрія копчена гарячого копчення, хрін, домашня гірчиця, а також сардіна запечена з овочами, тут морква, цибулька. Також, як я її готую, сардіну я вичищаю, мию, цибулю і моркву підсмажую. Також тут печериці теж підсмажені. Начиняю сардіну. Да, я її ріжу дольками до хребта, натираю приправою для риби і запікаю в духовці. Також в мене весняний салатик, це огірочок, цибуля і редиска. І салат крабовий. Ну, ви знаєте як, ну, в моєму варіанті тут крабові палички, картоплина, цибулинка, огірочок, кукурузка і біла цибуля. Також у мене компот домашній із малини. Це картопелька молода з кропом я буду подавати, котлети із курячого фаршу. Також у мене тут печериці в сметані, печінка з грибами тушена і бедро фаршироване, гомілка фарширована куряча. Це також є все на моєму каналі. Хто хоче, кого цікавить, будь ласка, дивіться.